Вітаю всіх! Почалося знову. Написали про Чернігівщину, мені ж про це все пишуть. Я бачу, що деякі тарологи коментують навіть майже кожну новину. По-іншому зараз не живемо. Ми коментуємо новини, те, що є. Тому що люди пишуть те, що вони читають в новинах, те, що бачать навкруги, те, що чують від знайомих. По-іншому зараз не буде. Тому що ці новинні вброси треба також розбирати. Правду ніхто не скаже напряму. Зовсім. Казати щось наперед, те, що ви очікуєте від тарологів, це вже таке дурні думки, це вже деградація. Бо в цій ситуації дуже важко щось сказати. І друге, таро працює виключно по питанням, по конкретним питанням воно працює. Є конкретне питання, є конкретна відповідь. А питання випливають звідки? З новин. Вони випливають з подій, які відбуваються. Тому враховуйте це і не пишіть чушь собачу. Я Чернігівщину не дивилась, бо мені дуже багато всього. Мені вже тяжко. Якщо мені вже написали, що щось там є, щось відбувається, я звертаю на це увагу. Так, дійсно. Я намагаюся робити всю Україну, але це дуже важко. Західну Україну на квітень я так ще й не зробила, бо в мене сил нема. Давайте подивимось Чернігівщину. Давайте глянемо. Квітень місяць. Наступ. Чи дійсно Росія готує наступ на Чернігівщину у квітні 25-го року? Чи дійсно Росія готує наступ на Чернігівщину у квітні 25-го року? Чи дійсно це так? Ні. На квітень точно ні. У квітні наступу не буде. На травень дивлюсь потім. Ох, маніпуляції, ДРГ, вигляд наступу, все-все-все, але не сам наступ. Підготовка, обстріли, небезпеки, різкі дії, ДРГ, як, ну, все що завгодно. Так, ворог планує там маніпулятивні дії, намагання, однозначно. Концентрація військ, все це є, але не сам наступ. Поки що його немає. Є маніпуляції, є, можливо, ДРГ, щось таке на кордоні. Але без таких страшних дій. Карта колісниці є. Якісь маленькі моменти руху будуть, не без цього. Тепер є загроза для самого міста Чернігів від наземного наступу у квітні 25-го року. Є загроза для Чернігова від наземного наступу на квітень 25-го року. Ні, загрози немає для міста Чернігів від наземного наступу. Знову таки маніпуляції. Маніпуляції знову випали. Обстріли. Не забувайте, обстріли так. Обстріли. Причому як і прольоти, так і прильоти. Енергетика може бути, може казати про небезпеку, що треба ховатись.
Прикордоння, все на прикордонні буде. Питання всі. Для міста нема. В нічну пору, як завжди, шахеди, прольоти, прильоти, все це є. А іншого немає. Немає наступу на квітень місяць. Травень я подивлюсь в кінці квітня. Це мій підхід, я дивлюсь на місяць. Поки що Чернігів видихаємо. Але небезпека залишається, вона буде висіти.